Дуже таке цікаве питання стосовно здобуток ваших саме за 4 місяці роботи. Ви вже похизувалися, і ви знаєте, це дивує, це дійсно дивує. Тому що організація ваша, ваш проект є волонтерським. Але засоби, технічні засоби у першу чергу, саме відеозйомка, робота команди. Я ж розумію, у вас багато людей працюють, якщо 40-60 справ на тиждень.
Тут є, да, тут є дуже, дуже просте пояснення справу.
А я ще не поставив питання.
Так.
Фінансування, звідки воно надходить?
Ну, я ж випереджаючи, власне, це питання, да, з усією повагою, але це ж не виникає спонтанно. Ми, власне, 3 роки фактично як правозахисники в Україні робимо роботу. Це продовження нашої попередньої роботи, оскільки у нас є організація «Громадська комісія з розслідування попередження порушень прав людини». Власне, ми зібрали найбільшу кількість даних потерпілих по Майдану. Це 2175 осіб. Допомагали, власне, в цьому і фонди, і фонд відродження, я можу сьогодні згадати. Але робота «Відкритий суд», вона виникла на базі юридичної фірми, директором якої я є в Києві. Оскільки 50% часу і фірма, і я безпосередньо, ми завжди робили громадську роботу. Ми, скажімо так, заборонили Беркут в Україні через суд. Ми визнали незаконною відмову від євроінтеграції пана Азарова. Тобто ми займалися рядом гучних справ. І, власне, це наш колектив 10 осіб, це фундамент, з якого ми почали. У нас, звісно, є своє приміщення, яке ми орендуємо під юридичну фірму, свій офіційний штатний персонал, і це всі люди, от принаймні теж Роза, яка є частиною нашої команди, вона є офіційно в штатному розписі, але кожен, це наша звичка як керівництва вже, передати 50%, передай свого часу на громадську роботу, якщо ти хочеш жити в цій країні. Тому, власне, стартували ми з того, що в нас вже було. Необхідно було тільки фотоапарати, відеокамери звичайні. Ми, звісно, не використовуємо техніку за тисячі доларів.
Ну, зрозуміло.
Нам достатньо абсолютно фотоапарат з можливістю відео, відеокамера – це на рівні там 5 тисяч гривень, це на сьогоднішній день, яка дозволяє передавати те, що от ви бачите у нас на сайті. Як ми працюємо з активістами, я б, може, надав трошки слово Розі, вона більш компетентна в цьому.
Ну, звісно ж таки, як ви працюєте, <laughs> Роза, з активістами, розкажіть.